Усім вітанечко, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про операцію «Пандора», а також я дам поради, як дану операцію пройти, що потрібно, яке обладнання потрібно брати, так, які навички потрібно брати, а також основні тактики розкажемо вам. Спочатку про сетап. Звісно, можна пройти з рандомами, але найкраще все ж таки на люту складність брати взводик. Так, вибирати взводиком і грати, бо тут потрібна концентрація, тут потрібно фокус. Реально, на третій, на четвертій фазі, на п'ятій фазі, тим більше потрібно вибирати танки, які потрібно знищувати в першу чергу. Тож, по сетапчику. У нас є два обсидіани, а також три грома. Ну, два грома, одна кілана прокачувана. Ми першу фазу та другу фазу стоїмо в центрі та чекаємо, поки супротивники приїдуть, і ми зможемо їх нормально залутати миріуму. Так? І підпускаємо їх чим ближче до себе. Чому так? Чому ми першу фазу не їдемо там якийсь кут, чи в місто, чи куди-небудь? Та тому, що вони самі приїжджають до нас, а ми встигаємо просто розвалювати тих ворогів, які приїхали до нас. І також нюансик є в тому, що обсидіани, тобто я і ще один підписник, ми шотних тільки фармимо. В більшості випадків ми фармимо шотних. Кілани та громи мають місію тільки дамажити, так, наносити шкоду, а ми маємо місію тільки добирати. Наприклад, якщо є 300 хп в ворога, ми з двоє починаємо фокусити того ворога і його знищувати. Тому обов'язково собі проговорюйте це в голосовий зв'язок, що ви фокусите когось, або кажете «я доберу», або ж... ну, тощо. Але найкраще би було б, щоб ви розмовляли, так? Щоб ви проговорювали, або ж хоча б клали мітку, що і буду атакувати ту чи іншу ціль, щоб ви зрозуміли ваші союзники та не дамажили того ворога. Наприклад, бачите, є 400 хіповий AMX, і Кілана не буде по ньому стріляти. Так, бачите, Кілана його ігнорує, я його добираю. Кілана кидає по вартовому 460. І я починаю дамажити по тому AMX. Бачите, він же шотний. Добираємо його. Тут все ж таки вже наші союзнички всіх вбили. Бачу, треба хілочку юзнути. Юзаємо хілочку та вже зустрічаємо з другої сторони трощителя, який на другій фазі вже летить сюди. І також інших ехо-танків.
Також хочу вам сказати, що потрібно юзати мастхілку, груповий ремонт, так? Після чого юзаєте приховане зцілення, також допомагає в будь-яких, в дуже багатьох випадках, і юзаєте швидке перезаряджання. Реально, на громах можна 3 дати демеджа, тобто це 2400 можна дати з цією абілочкою. А на рахунок прихованого зцілення, то ви маєте не стріляти, коли діє абілка. Абілка діє 10 секунд і вам 350 хп відновлює. Також починається третя хвиля, і ми їдемо на оцей квадрат, так, нижній лівий квадрат, і ми будемо тут в усі фази. Єдине, що може вам не повести, так, бо у нас таке бувало, ми не з першого разу проходимо з цією тактикою, а ми проходимо з третього, з п'ятого разу. Це якщо вороги спавняться на другій фазі, тобто це у нас є ось ця друга фаза хвилі ззаді нас. Може бути таке, що вони заспавняться і ми не зможемо їх всіх вбити. Наприклад, як зараз, третя фаза. Так, бачу, що ззаді нас спавниться альфа-їжак, і він зараз міг би нормально так роздамажити на всіх, але він не зумів. Юзаю абілочкою на демедж і починаю ферата вбивати. Плюс ще підпалюють наші цей союзнички. І тут головне реально фокус. Ферати, вони, як їх називаю, кровосісі. <laughs> Так, вони кровожерливі, вони беруть та з усіх союзників, які є впритик до нього, знімають по 150 хп. Ви розумієте, якщо є вас троє, то він собі ті хп і відновить. Реально, відновить собі 150 хп, якщо один союзник, 300 хп, якщо два союзника, 450, якщо три союзника. Тобто не треба стояти близько біля ферата, треба його крутити і розвалювати. Третю хвилю ми пройшли, бо ми поставили фокус реально, гарно повбивали тих всіх фератів, тих всіх малахітів. І також в першу чергу тут треба було вбити їжаків та шершня. Четверта фаза починається. Так, і тут починається найскладніше. Так, бо тут уже є Є п'ятки 10 рівня, так? Вони дамажать нормальненько, так? І є ферати. Тут, на жаль, одного їжака не встигли ми зафокусити, так, і він заїхав до нашого грома, але ми зараз цих вартових Є5 та фератів дуже швидко б'ємо. Бачите, ми всі просто по фокусу розвалюємо їх і збираємо миріуму, і встигаємо повертатися назад. Я бачу, що один ферат ззаді залишається, я юзаю абілочку на ДПМчик, розвалюємо його, щоб він нам не заважав. І починається четверта з половиною фаза, найскладніша. Це в нас є, звісно же, фаза, коли появляється ловець, і він кидає оці зони, як в мирному 13 кидав невразливий. Нам пощастило, що вони тепер заспавнилися трошечки далеко, так? І вони їдуть до нас довго. Ми встигаємо вбити всіх ворогів, які були до цього. Тож, нас лишилося четверо, на жаль, наш один гром помер від оцієї самої зони. Ми починаємо шершня та ловця перше фокусити. Тут реально, коли під'їжджає саме ловець і шершень, треба їх в першу чергу вбивати, а не фератів. Ферати вже йдуть потім. І бачите, альфа-бабаха їде дуже сюди довго, і ми встигаємо за цей час фокусувати цих фератиків. Бачите, поставив мітку, атакуйте цього. Наші громи просто по КД його почали розвалювати, і два обсидіанчика також його зафіачили. Також, до речі, замість обсидіана, якщо у вас його немає, так, ви можете взяти якийсь ДПМний танк, якось Першинг, чи то якийсь ВТ, наприклад, Citroen Action X, тобто ви можете брати любі такі танки, які мають ДПМ. Реально. Але щоб основне, щоб у вас були в слотах закалка та досилач. Можливо, я ще це не проговорив, але у вас має бути закалка і досилач. Ми четверту хвилю пройшли, починається п'ята хвиля. Вона, дивіться, нам повезло, у нас п'ята хвиля почалася, і в нас з'явився ловець ззаді. Ми його зафокусили.
Так, і зараз вбиваємо цих альфа Е50. Я поставлю фокус, ставлю фокус, бачите, наші громи починають розвалювати, і ми їх дуже швидко вбиваємо. Так? Після чого під'їжджає до нас шершень. Так, шершень під'їжджає, один гром розвернувся на нього, і один обсидіан розвернувся на нього, так? І вбили зразу його також. Це ми грали, до речі, з нашими підписниками. Всім, хто на відео, ще раз велике, велике вітаннячко. Бачите? І як ми гарно всіх зафокусили. Перше зафокусили ЛТшк, потім зафокусили тих Альфа Е50М, і такий гарний взрив БК, <laughs> можна так сказати, тільки цю катку тільки покращує, чи тільки прикрашає її. Також ловець під'їжджає до нас, та лишаються 4 супротивника, шершень, Альфа Е50. І ми вже просто стоїмо, чекаємо, коли вони приїдуть. Бачите, все ж таки, спаун ворогів вирішує. Спаун ворогів вирішує також, чи ви пройдете цю місію швидко, чи вам треба буде 3-4 трай. Кажу, найгірше, коли п'ята фаза спавниться ззаді, так, наприклад, або тут, так, а друга фаза спавниться також біля вас. Це найгірше, що може бути, це реально, коли спавниться погано саме вороги. Ну і ми п'яту хвилю пройшли, просто пройшли, не втративши жодної машини. Ось такі поради, друзі, хочу вам дати, як пройти саме цю люту складність. Тож, використовуйте мої поради, і я надіюся, ви зможете її пройти навіть з рандомами. Хоча, краще зібрати тім. Тож, всім дякую ще раз за перегляд. Не забувайте поставити вподобайки. Ну і, звісно ж, до зустрічі в новому відео. Всім чао!